Народився Сергій в селі Тернівка Новоград-Волинського району. Він був старшим в сім'ї, старшим братом для Іванки та Дмитра і головний помічник в родині.
Я завжди казала, він нам заміняв і маму, і батька, і брата, і сестру. Ну, глядів нас, робив, ну, нічого не стіснявся. Готовив, сапував, порав, все робив. Мама, він як старший, вся відповідальність завжди була на йому.
Вже потім помічники підростали Іванка та Дмитро, та не без його контролю. Може, тому, маючи досвід спілкування чи то виховання двох малих, Сергій вирішив йти навчатися до Ржищівського педучилища. Далося це йому легко, адже хлопець завжди добре навчався та й підхід до дітей мав.
Мама розказувала, як роботи було багато, такі часи тоді були, ми на буряках цілими днями, а Сергій начепить хустку на голову і нам блінчики жарить на плиті, годує нас, ми бігаємо маленький, він нам блінчики годує. Музика на всю хату, і він блінчики нам готовить.
Молодші відзначають, що від природи Сергій був психологом, тому до нього багато людей зверталися за порадою чи розрадою.
Розвивався завжди з різних сторін, багато читав і хотів бути обізнаним усьому.
Та бути вчителем Сергію не сподобалося. Хто зна чого, жалітися він не любив, та всі знали, що особлива відзнака його характеру – ефективність дій. Цього, вочевидь, Сергієві не вистачило на освітянській ниві.
Я завжди його боялася. Він ніколи на мене не сварився, ніколи не вдарив, мене не пам'ятаю такого. Ну, на мою пам'ять не було такого, що він мене вдарив чи ще щось. Но він такий вид в нього був строгий. Він от подивиться і все. І ти знаєш, що так щось неправильно.
Після школи Сергій вдома бував рідко. Спочатку педучилище, потім тяжка робота в Києві, та телефоном вони спілкувалися кожного дня. А коли приїздив, то то була радість для всіх, він завжди був в центрі уваги місцевої молоді.
От ще виходиш тільки з дому і чути Сергієвий сміх на все село. Значить, Сергій є на центрі, значить, буде весело. Всі завжди згадували, що не вистачає. Він, у нього дуже такий сміх був заразний і гучний. Він взагалі постійно сміявся. Навіть на фото подивитися, він постійно сміється. Він ніколи в нього не було поганого настроєння. Він навіть якщо в нього щось там йому погано, он як він звідти дзвонив, Він, як це, ідеаліст.
Коли Сергія призвали на строкову службу, він наполіг, щоб взяли в прикордонники. Його взяли. Хоча призвали не зовсім точно. Він сам пішов в військкомат за повісткою. І зовсім скоро Сергія нагородили почесним знаком відмінника прикордонної служби за затримання порушників державного кордону України та зарахували до школи сержантів. Рідні знали, що Сергій мріяв стати військовим. Він був впевнений, що з його ставленням до життя має стати зразковим захисником вітчизни і захисником своєї сім'ї, до якої також ставився надвідповідально, особливо до мами і до сестри.
Він завжди, ну, завжди до мене ставився як до маленької дівчинки. Він казав, коли ти цих розових облаков виростеш? Що я завжди в облаках літаю, що я така завжди наївна, що я маленька, що я ніколи не виросту. Він мені завжди так казав, що Боже, як тобі буде важко в житті.
Коли сталося найстрашніше, Івані щойно виповнилося вісімнадцять. Вона подорослішала в одну мить. На Майдан він не їздив, бо не вірив в результат. Казав, якби не з голими руками, то б поїхав, а тільки розмовами нічого вже не зміниш. Потрібні більш рішучі дії. Тому, коли почалася війна, він взяв в руки зброю і пішов. Пішов з першою хвилею.
Йому тільки прийшла повістка, він навіть нічого не питав, нічого не взяв, взагалі нічого не взяв і, і пішов. Нікому їх відправляли на Миколаїв. Ну, просто мій хлопець, він, вони разом були, ну, в одній бригаді тоді, і він, і він, він мені розказував, а Сергій нічого. І я вже, виходить, мені Саша розкаже, я вже знаю, де Сергій, а мамі він нічого не казав, і мені не розрішив нічого мамі розказувати.
Потім стежки Сергія та Сашка розійшлися. Вони обидва були в Степанівці, але не знали, що зовсім поряд один від одного. Сергій казав рідним, що його підрозділ в Бердянську. Та інформаційний потік новин з фронту давав всі підстави сумніватися.
Дзвоню, щоб він не почув, що я плачу, дзвоню, Сєрий, де ти? Скільки я можу вам казати, скільки ви можете дзвонити, питати, де я? Я сказав, що я на морі, все, не дзвоніть мені, не питайте, де я. І, і що ти там не можна було в нього питати? Чого постійно одне і те саме, все нормально.
В коротких телефонних розмовах рідні чули по голосу Сергія все більше напруження. Мали вже здогадатися та боялися зізнатися собі в цьому. Та й Сергій буквально забороняв навіть думати в цьому напрямку. Проговорився лише раз.
Мамі говорив, що е, інвалідом він звід... ну, що він, якщо, не дай Бог, він інвалідом вертатися не буде.
А в той страшний день, що став останнім днем життя Сергія, йому зателефонувала двоюрідна сестра. Була дев'ята ранку. Розмова тривала буквально дві хвилини. Спочатку про справи сімейні.
І він почав казати, ой, все, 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 давай, я потім перезвоню. Чути було, що він біжить, падає, і відключився телефон.
І більше ніхто Сергія не чув.
Вже пізніше, коли стала відома страшна правда, Іванка часто дзвонила до Сергієвого побратима Стаса. Вона ні з ким не могла говорити про смерть брата, на фізичному рівні не могла, лише зі Стасом.
Я дзвонила, просто просила. Розкажи, розкажи, що там Сірий робив. От розкажи мені, як ви жили. І от він мені розказує це, я тільки так жила оці місяці після похорон.
Стас розповів, що їх ранок того дня почався з обстрілу градами. Потім видалося недовге затишшя, їм дали команду зайняти блокпост. Казали, що він чистий. І завдання лише зайняти його, спокійно і тихо.
Вони казали, що техніка не робоча, вони не можуть їхати, в них одна Б М П не стріляла зовсім. Команди не обсуждаються, вони возмущалися, але все-таки поїхали. І, і виходить, що вони е, час дня, да? Я вже не пам'ятаю, в час дня. Просто нас дуже сильно запутало відео, там, де ці, ну, де сепаратисти зняли їхню смерть, ну не смерть, а вже як вони лежали, загинувши, виклали в інтернет. Там вони говорили, що вони як фашисти напали в чотири ранку. Ну це неправда, бо е, хлопці говорили, що це був, що це був обід.
Словом, спокійно та тихо не вийшло. На них чекали бойовики. Ніхто вже не назве точний час тієї бойні. Не до того було нашим хлопцям, щоб дивитися на годинники, адже вони не збиралися здаватися, та й вижити їм не вдалося. В тому короткому бою загинули четверо бійців тридцятої окремої мехбригади – Степанюк, Чечет, Ломачук та Паламарчук. І як це сталося, вже ніхто не розповість, тому доводиться керуватися лише розповідями самих бойовиків.
Сепаратисти на відео, вони казали, що Сірий перший, ну вже над ним як стояли, як знімали його тіло, казали, що він перший спригнув з Б М П і пішов у бій. Що, ну і паспорт його, тобі двадцять вісім років, тобі ще жить, дітей рожать, що ти сюди прийшов. Ну і хлопці підтверджували, що він перший спригнув з Б М П, а потім вже всі за ним.
Навіть коли Івана сотий раз переглядала те моторошне відео, вона не хотіла вірити, що Сергій загинув. Всі хлопці лежали з кривавими слідами вбивства, а Сергій без жодного візуального ушкодження. Здавалося, що він навіть посміхається, як завжди. У нього і фото, де він серйозний, вкрай мало, всюди з посмішкою. І на відео, наче живий, постійно говорила собі Іванка, і мамі так сказала «живий», навіть коли їй написала якась жінка з окупованого Сніжного, їй першій.
Мы обнаружили труп бойца Нацгвардии, такого-то, такого-то, такого-то.
Е, я питала це, вона каже, я зайшла, паспорт в нього був з собою, я зайшла на його, знайшла його ВКонтакті, його сторінку, і в нього в друзях уже, ну, спільну, спільне прізвище шукала. Я не знаю, чого я, от я досі задаюся цим питанням, ну, мабуть, так треба було, чого не менший брат, він теж був у нього в друзях, чого там є ще в нас в селі одна фамілія, чого не їм, чого саме я, я, я не знаю чого, бо тоді, якби не було погано, ну все-таки така, може, якась жалость до себе, ну чого я, чого я мала це все перша пережити, як я мала мамі сказати, для мене було саме важче. Вона повністю за, вона за Росію, вона за це, але вона каже, чисто по-людськи, вона мені так і написала, по-людськи. І вони гниють, і над ними літають мухи, вони розкладаються. Я просто хочу, щоб ви їх забрали, чисто по-людськи. От вона так і писала мені. Хоча там почала істерику, я не вірю, це не він. Вона мені писала: девушка, найдите вменяемых родственников, тела разлагаются, їх нужно забрать.
Та забрати звідти загиблих не було ніякої можливості через постійні бої. За десять днів всіх прикували до екрана зведення з Іловайського котла, і чотирьох загиблих хлопців поховали самі ж сепаратисти з повагою. На хресті повісили табличку, що на цьому місці поховані бійці Зе Се У.
Комбат їхній дзвонив комусь, я не знаю кому, але так і казав, що тільки через те, що вони от пішли в бій, ми їх і поховали, як людей.
А сім'я й досі знаходиться в стані нерозуміння, як можна було залишити на полі бою своїх загиблих побратимів. Сергій би так ніколи не вчинив. Вони нікого не звинувачують, але зрозуміти не можуть.
Ми все списуємо на те, що вони молоді, неопитні, там більшість таких було, що вони, ну, неопитні, і злякалися, ну, це все-таки страшно. Не винуємо, звичайно, але просто таки трохи є стан, ну, чого не забрати. Ну, ми, ну, звинувачувати не маємо права, ми не знаємо, що там було і як вони, кожен рятує себе, але...
Хоч всі вже знали, що хлопці загинули, але їх не було в жодному списку. Відомо було все – день і місце з точними координатами, але в списках загиблих не було жодного прізвища з четвірки. Всіма пошуками займалася Іванна сама. Спочатку їй допомагала двоюрідна сестра Ірина, але прийшов час їй від'їздити додому за кордон. Сама Ірина знайшла в інтернеті гуманітарну місію «Чорний тюльпан», яка займалася пошуком зниклих безвісті бійців Зе Се У, і зв'язалася з її командиром Ярославом Жилкіним. А Іванна також зовсім випадково і також в інтернеті вийшла на волонтера «Чорного тюльпану» Андрія Скрипченко. Вони почали активно спілкуватися.
Ситуация была, естественно, неординарная для них. Куда они ни стучались, Практически везде им давали отказ по этому поводу.
Я як зараз пам'ятаю цей лист, листок А чотири, Івана, тебе нужно сделать то-то, то-то, і все розписано по пунктам. Піди туди, взяти такі документи, такі, такі, такі. Все мені написав, в мене цей лист до сих пор є розпечатаний, і я ходила, це він, він спас мене просто від цього всього, бо я, ми з перших днів з сестрою двоюрідною, вона старша, ми це все займались, потім вона в Словенії живе, вона уїхала, і вийшло так, що ну, от я все цим сама, і це він мене просто спас, бо ну, я не знала, куди бігти, що робити.
Когда мы выходили в сентябре в зону АТО, я ей позвонил и сказал, что мы едем туда и по возможности будем забирать ваших ребят. Получилось так, что она мне видео сбросила, то, которое сепаратисты сняли, когда расстреляли. Видео это смотрел и координаты.
То були жахливі дні. Що тільки не робили Пивоварчуки, щоб знайти Сергія. Навіть ходили до ворожки. Вона побачила перед собою ще зовсім юну дівчину і пожаліла її. То вже пізніше мамі ворожка сказала, що Сергія вже немає серед живих, а Івані вона казала лише частину правди.
Вернеться, як випаде сніг.
І ті сни про Сергія. Він приснився і сказав: «Я є, шукай мене».
І я просинаюся, плачу, це він мені сказав, що він живий. Все, я шукаю живого. Я Андрію дзвонила. Я шукаю живого. Я йому показала відео, він все бачив. Я йому, я йому все время казала, я шукаю живого. Іванка, я поняв. Ми шукаємо живого, але те місце ми поїдемо. Він як їхав, він казав, ми їдемо, щоб убідитися, що Сірого там немає. Ярослав там Ірі відписувався, Андрій мені віддзвонювався.
Перший виїзд тюльпанівців нічим не закінчився. Почався обстріл, і хлопці вимушені були повернутися. Групу, в якій працював Андрій, змінила інша, на чолі з Ярославом Жилкіним. І вже цей виїзд став результативним. Волонтери забрали всіх – Чечета, Степанюка, Ломачука і Пивоварчука. З одного боку, волонтери позбавили сім'ї останньої надії, а з іншого...
Здесь было чувство не то, что мы забираем последнюю надежду, а то, что мы возвратили ихних детей домой. Они знали, что они погибли. Они видели это на видео, которое им сбросили.
За час пошуків сім'ї зблизилися між собою, наче ближче рідні ніколи не було в них. Хто ще так може підтримати, як ті, хто розуміє твоє горе зовсім не теоретично. Потім було опізнання, на яке вони їздили всі разом. І того дня вирішили заїхати до Андрія. Це було по дорозі.
Когда я приехал, да, их сразу было видно, хотя я с ними не общался так в лицо. Вот они все вышли с этой машины и чуть ли не в ноги кланялись. Так вот.
Тяжело?
<laughs> Тяжело это, это даже не тяжело, это и шок, и чувство такое, э, прошло по телу.
Тоді Іванна не упізнала Сергія, єдина, наче все вказувало, що тіло належить йому. Чи так воно було, чи їй так хотілося, та не упізнала. Але результати Д Н К були невблаганними. Тіло брата додому також супроводжувала Іванна.
Я їду назад, плачу. Мама, тут всі гроби, і тут я, я так не можу. Мені так погано. Вона каже, нічого, він тобі просниться, скаже спасибо. І я їхала і ждала, я до сих пор жду, що він мені присниться, скаже спасибо. І він присниться, говорить мені щось, я ніколи не запам'ятаю, що він мені говорить.
Сергій загинув шостого серпня, а двадцять четвертого йому виповнилося двадцять вісім років. Ховати хлопця прийшли люди не лише з його села, а й з сусідніх. Чоловік Іванни Сашко вижив в Іловайському котлі і продовжує захищати Україну. І дівчина впевнена, що Сергій більше їй не дозволить знову пройти те пекло і захистить Сашка. А ще брат часто всім сниться, завжди веселий, завжди заспокоює і просить передати мамі, щоб не плакала. В нього все, як завжди, добре. А коли приходить уві сні до Івани, то завжди питає, як там вдома.
Для мене він ідеал, от таким, як має бути. Мамі він постійно де не робив, гроші всі їй, він там собі мінімум оставляв, за мною теж. Він пішов е, служити вже в дві тисячі чотирнадцятому, ну їм не було що їсти. Він зарплату, яку отримав, я пішла на роботу, е, ну так, був період, не було грошей в мене. Я пішла, ну зароблю там трошки, ну переб'юся так. І він дзвонить, що ти мені не сказав, що в тебе нема грошей? Кажу, Сергій, в тебе теж їх немає. І я проживу. Ми після його смерті, які були гроші, ми постаралися зробити все, що він хотів. Він складав дуже багато років мамі на операцію. Ми зробили мамі операцію за його гроші. Ремонт в хаті, як він хотів, ми зробили, бо він теж мріяв про це. Багато чого ми постаралися зробити все те, що він хотів.
Повертався Сергій додому чотири місяці, і коли повернувся, на вулиці був сніг.